І так, приємний момент. Запустили, тестуємо мобільну баню. Працює, димка не видно. Все вже готово. Отакі гарні багажнички тут знизу. Вон, сквозні. Тут можна додатковий бак для води. Можна, та що завгодно можна. Генератори. Так, для тесту готується шашличок також. Так, підключення води на закачку, на викачку. І ось на, безпосередньо сама вже банька. Горить вогонь. О, там видно навіть, що піролізний газ горить. Тут у нас тамбур, насосна станція, складає тиск, можна нею закачувати, викачувати воду. Отака краса. Пральні машинки, сушарочки, три душових кабінки, котлик, парілочка. Зараз витяжка працює, трошки шумно. Ох, тут парілочки. Ох, красота! Тепленько. Засипали камінців. Будемо поливати водою і тестувати. Ох, тут зігрітися можна вже. Добре зігрітися можна. Так що все працює добре. Сьогодні спробуємо парілочку і будемо віддавати замовникам. А, ще замовили меблі. Сюди будуть спеціальні а, лавки, а, можливо, шкафчики. Так що такий у нас проектик. Мішечок з дровцятами лежить. Мішка дров вистачає повністю на обігрів, на нагрів води, повністю на все. Отака мобільна, ба-, мобільний банно-пральний комплекс для Збройних сил, для п'ятдесят сьомої бригади. Можливо, не все досконально, тому що це перший наш проект. Далі вже зрозуміло, що буде краще, досконаліше, якісніше. Але цей навіть перший проект у нас також дуже і дуже непоганий і хороший. Так, котельчик працює прекрасно.